Ем, член організації «Збережем Старий Київ», наскільки я пам'ятаю, і саме в такому, в такій якості до нас залучились по захисту цієї ділянки е, депутат,
Я проста людина.
помічник депутата Верховної Ради Іллєнка е, Андрія Євген Карась.
Ну, я не депутат, і от у нас позавчора на Осокорках, там, знаєте, е, свято Купала передчасно почалось, і згорів паркан. Ну, але це вже там просто наші дерева росли, і от, ну, не потерпіли вже отак от природна стихія того, щоб от вирос там парканчик. Але це вже так якби різко. Але після цього навіть депутат від блоку Черновецького, який там став депутатом, то він, він за це голосував, щоб там ставити цей паркан. Але як тільки бачив, що там горить, він сразу каже: извините, я вот ошибся тогда, когда голосовал, сейчас я все, мы будем сделаем все, щоб поміняти там цільове призначення ділянки. Тобто, ну, суть яка? В даному випадку зараз от зібрались тут жінки, діти, тому е, і я чув, що перед тим, якби Інна не закликала ламати паркани, ну, я особисто їх не вважаю, що їх не треба ламати, тому що зараз таке от беззаконня твориться. Но навіть якщо, скажімо, ми не хочемо ламати паркани, у випадку, якщо починають ставити тут це свинство, поки не приїдуть сюди от, там, от, депутати, швидко розбиратися, як міліція взагалі може не знайти людей, які от, е, біля метро, біля от, е, ринку е, рубають дерева і так от не звати, хто це. Це ж уже якби, ну, нереально. Це, відповідно, хтось за це отримав гроші, це ми розуміємо. Тобто поки в державі ще реформується прокуратура, реформуються правоохоронні органи, от ми буквально сьогодні з одним батальйоном говорили, то от там уже просто солдати кажуть, ну треба, щоб якийсь хоч на пару тижнів в Україну прийшов Піночет, от там розстрілять їх всіх трошечки, і потім буде порядок, просто щоб знали карність. То поки цього, на жаль, немає, тому на закон важко сподіватися. Ну, ми знаємо, що от менти беруть на лапу, от у нас на, на Позняках начальник РОВД там каже, я тебе посажу. Я думаю, де я його бачив? А я його бачив, коли ще на Виноградарі вони покривали так само забудову. То суть іде яка? От у нас є пішохідний перехід, і є такий от татарський метод протесту. Його використовували кримські татари, коли їхні права порушились в Криму, ну тому що там свавілля. От, люди, коли завозять якийсь там парко, паркан, свинство відбувається, захоплення, люди просто починають чемно, з дітьми, е, собаками, ким воно, просто переходити дорогу туди і назад, туди і назад. Видно, утворюється величезна пробка, всім стає цікаво, що відбувається. Збирається чоловік п'ятсот, і тоді вже ні начальник Р Д А, скільки він на лапу не взяв, ні його заступник, ні там хтось з ментовки, ну всі ж там беруть, там купляють там і самооборони, це вже обична практика, там всі купляють. Всі вони різко починають дуже нервувати. Тому майте на увазі, якщо от серед білого дня е, людей мало, у вас двадцять людей, просто починаєте переходити дорогу, утвориться невеличка пробка, людям стає цікаво, ви хоча б поясните, що відбувається. Це нормально. У нас от у мене захопили так сквер, це було ще дві тисячі десятий рік, е, на вулиці Ревуцького, там біла збудувалась на місці дитячого майданчика. То от було характерно тоді, люди блокували дорогу, Багато матюкається водіїв, а багато виходять, питають, а що відбувається? Вони кажуть, да от тут дитячий майданчик захоплюють. Вони кажуть, а, ну ладно, посижу, ну да, там опасно, діти, звичайно, ну всі розуміють, що це е, просто соціальне напруження, яке діє. Тому от у випадку, якщо ну, прижнуть якихось бичків, там самооборона, що якісь там бидло, може там менти приїдуть охороняти, скажуть, що це там абсолютно прекрасний паркан, це не паркан, а це взагалі там е, сажають дерева. То е, такі ситуації ви бачите, що ну не можна справитись, ну не будете теж там жінки лізти з цими бидлом битися. А поки немає там активістів, поки що немає там реакції прокуратури, депутати Київради ще не зачухались. Ну вже зараз, сподіваюся, зачухалися, я бачу, тут від усіх сил є. От я і зі Свободи, то і від Свободи знаю, буду надсилати, там і удари, і бютик, і просто активісти, слава Богу, думаю, зараз тут от зібралось багато людей, зразу всі депутати нарисувались. Всі хочуть уже ж рятувати ж долю нації. То, відповідно, якщо і тих поки немає, от серед білого дня, що робити, то от пішохідний перехід, просто ходить туди-сюди, утворюється пробка, приїжджають менти, патрулі, кажуть, та ви разом з нами ходіть. У нас на Позняках позавчора приїхала пожарка, горить, а їм кажуть, пожарники, ну ви що знаєте, що там, от наші дерева, ми їх поливали, ходили на заправку, водою поливали. І вони такі, ну, ну ми, значить, не можемо потушити, і потім разом з нами фоткаються. Це смішні фотки по інтернету, що пожарники разом з нами фоткаються на фоні горить цей паркан. Відповідно, от така от ситуація. Багато хто незвичайних патрульних буде з розумінням ставитись до вас, ви ж нічого не порушите. Це абсолютно законно. Переходите вулицю, ну перейшли до сторони, захотілось назад. І повільненько собі ходите. От. Відповідно, абсолютно законно і відразу привертає увагу. І тоді журналісти підійдуть з радістю це зняти там і далі. Це вже те, що може зробити кожен. І коли починаєте ходити, люди питають, що відбувається, на що ви це робите? Да отже ж тут вирубили ліс. Тому що, ну, це насправді шок. Шок, що це вирубили, ви тоді були в шоці. Попов, тут же ж скверик, Попов приїжджав дерева сажать, нагнали тоді Т Р К Київ, вони імітували громадські, сажали, ми його такі зловили, ми кажемо, а от парк Перемога, а що ж це? А він там, ой-ой-ой, як ви мене зловили, такий злий був, що його думав, що люди. От, і, да, а я щось не бачу, щоб вони тут зробили скверик, хоча вже лічно Попов його тоді відкривав. І, але мені в страшному сні не могло, коли от забор оце, де от це свинство до сих пор там стоїть, його валяли, ну, при мені тільки пам'ятаю, завжди хлопці кажуть, давай його знов завалимо. Його там разів шість валяли, я все здивований, що воно досі щось там збирається будуватися, але що вони тут почнуть рубати, це просто плювок нам в обличчя. Оці от Київраді нинішні, де ще багато черновецьких, лишилося півтора роки. Так само, що поки тільки намалася робота прокуратури, державних структур, там повний капець твориться. Там як Міноборони, так само в будь-якому міністерстві, що сидять даже ті самі е, регіонали, багато хто повертався на свої місця, пересидів, отак втіхаря, до нього не добрались. Тому не треба дивуватися, що таке відбувається. Просто зараз поки що у нас відсутня держава, по факту. Тобто зараз просто, на жаль, громадяни будують державу з нуля. От, і тому треба розуміти, що от, як мінімум перейти дорогу, як мінімум не давати їм це якомога довше затягувати це, щоб чим більш далі, коли будується держава, чим більше починають закони, вже щось, прокуратуру хоч хтось новий прийде, там хоч вивчиться, поступлять, то чим більше виграти часу, тим більше шансу того, що ми це зупинимо. Але пам'ятайте, от, з того досвіду, що я маю, десятки парків, от коли вдавалося десь перемогти, це лише тоді, коли ми це зупиняли на початку. На жаль, не вдалося зупинити, поки вони рубали. От якщо б, от, ну, тут от насправді, мені здається, от оці от лісоруби чорні, вони знають, що це ж по-любому наймаються, їх десь з вокзала там взяли, або яких взагалі там бидло, воно рубає.
От, ну, чесно кажучи, якщо б одного з них десь там дерев'яшка привалила, або якась там металева палка, мені б жалко не було, але б остальне бидло вже задумалося б. Тому що, ну, е, у нас от на Позняках позавчора один з робітників, які будували цю штуку, він коли люди почали палити, він каже, да я розумію, що це свинство, він взяв цю доску, яку сам тільки що ставив, і сам кинув, щоб згоріло. Тобто до них теж потрошки доходить. Ну, але ті, що вночі рубають ліс, то це, звичайно, це інша категорія. Це не просто робітники, це ці знають, що вони це роблять незаконно. Тому, але, ну, уже бити їх тут, якби, звичайно, тут уже міліцію треба визивати, тим більше вони там, мабуть, там з тітушками приїжджають, це не проблема. Но треба максимально стояти, не дати їм рити котлован там і так далі. Буває таке, що заривали котлован. Ахматова сорок три, там такі зараз я називаю це місце рай під тінню сабель. Тому що там люди відстояли, щоб у них в дворі не збудували висотку. І там зараз прекрасніший сквер, просто як в якихось картинках з Європи. Люди воювали там три роки, там жінок били тітушки, спускали собак, потім люди тих тітушок били, повалили там бетонний паркан, судилися, там уже ми залазили на дах, там по рогатках, з рогаток стріляли по тітушках, там справжня була війна, дві тисячі дев'ятий рік. От, і перемогли, да, судилися. Зараз, я думаю, буде простіше, тому що зараз, коли збирається п'ятсот людей, жоден начальник Р О В Д, жодна якась там куплена самооборона, жодне якесь там падло в Київраді, що взяло на лапу, побоїться десь то щось там вякать. Бистро скаже, я там за народ, все, що там, ну, намагатиметься далі сказати, там, давайте перевіримо документи і так далі. Ну, суть-то така, що земельні виділення були ще при Черновецьких, от як у нас на Позняках, змінили статус земельної ділянки, червоні лінії вивели взагалі і віддали під забудову. Безліч таких ділянок, де просто все це незаконно, це проглядати. Тому от ситуація, от раніше було багато незаконних забудов, зараз воно вже може бути і законне. Ну так і Янукович був законний формально президент, ми розуміємо це. От. Тому тут очевидно, що ми ж не відстоїмо те, щоб тут збудували там свічку, ми відстоїмо, що тут був парк. І кожному, я не знаю, кому розумію, що тут має бути сквер, парк, тут мають бути ці сосни. Коли тут вони нові виросли, скільки за тебе десятки років чекати? Це здоровий глузд. Тому в таких питаннях треба рахуватися на здоровий глузд. Да, якщо вони десь от взяли тут на пустирі, почали будувати там, не знаю, там ларьок, і там прям капець якісь документи, то ще громить цей ларьок, ну огидно, ви задавали ці ларьки. Ну якщо там все законно, ще складніше. Ну в даному випадку абсолютно зрозуміло, це просто протирічить всім інтересам киян і взагалі інтересам міста. Тому це треба зупиняти любими методами. І важливо, що розумієте, от фактор наявності людей зараз дуже сильно діє. Кожен і міліціонер, і прокурор розуміє, що скоро все може помінятися, і його будуть питати. Тому важливо спілкуватися з людьми, пояснювати їм. Зараз люди з радістю виходять на акції протесту. Якщо збирається, от приїжджають і ставить паркан, а виходять просто чи сто п'ятдесят і стають, де вони мають місце ставити паркан, вони вже заберуться геть. Два рази заберуться геть, забудовник уже почне тремтіти, і тоді вже якийсь прокурор подумає, а ну-ка я пропіарюсь на тому, що захистить земельну ділянку. Важливо просто, вже не треба нікого бити, вони вже і так знають, що кияни вже вміють тітушкам таких вже надавати, що за тітушку вже ніде не знайдеш. Зараз, коли приїжджають якісь там ці гастарбайтери, ми кажемо, ви тітушки? Ну ні, ні, ми не тітушки, тут тітушок немає, вони ж всі бояться вже. Тобто тітушок вже може і не бути насправді. Можуть бути приїжджати десь міліція, але знову ж таки, якщо виходить двісті людей, то і міліція теж вже вони там дергають фуражки, думають, що його робити. Тому Грає роль тільки солідарність. От розказувати сусідам, от ви в ліс їдете з людиною, вони там вам кажуть, а ти знаєш, що парк рубають? Я думаю, господи, але це треба робити. Треба людям розповідати всім сусідям, що там рубають у нас парк. Не зупинить тут, вони до Чернігівської дійдуть. Це треба пояснювати, щоб для всіх це було дорого, вони розуміли, що якщо побачать, що тут іде вирубка, треба сюди прибігати. Можна навіть так і казати, що у нас план такий, якщо починають вирубку, ходимо по пішохідному переходу. Це просто і зрозуміло. І у випадку, от, е, просто що ініціативна група, я знаю, тут створиться, тут все буде нормально, але
Шановний, це не просто і не зрозуміло. Знаєш як?
що не зрозуміло?
Не зрозуміло, що до кожного дерева приставити по міліціонеру?
Я не кажу про міліціонера. Якщо будуть ставити паркан,
По кожному поводу збирати отаку от е, бригаду?
давайте тоді.
Собрання?
Ну, я кажу про те, коли вони сюди приїдуть ставити паркан,
Що робить? Піар, піар депутатам, піар депутатам робить по, з кожного поводу.
я піар депутата не роблю.
Навіщо, навіщо повалили дерева і порвали провода?
Ви бачили, коли вони це робили?
А як я міг це бачити? Я працюю.
Ну, так це вночі було.
Поки. Ночью було, ночью.
Ну, а от ви можете лишити свій телефон, зараз збираєте, і вас повідомлять, коли вночі тут будуть рубати. От візьмете тоді, якщо у вас є собачка, прийде сюди і не треба бути депутатом.
Ні, я, я краще не депутат.
Мені депутати не треба. Я не депутат, і ми врятували десятки парків без депутатів.
Справа не в депутатах.
Але зараз є і нормальні депутати, і хай долучаються, яка різниця?
Нормальних нема депутатів.
Давай, ми не про депутатів, ми не про депутатів говоримо.
Я вчора, я вчора написав у Київраду.
Ми не про депутатів говоримо.
На емейл.
Я говорю, що може зробити.
Я на емейл листа написав.
Я кажу, що ви можете зробити?
Мені кукиш у відповідь.
Приїжджає ставити паркан, ідіть на пішохідний перехід. Ось і все.
Мені президент Обама простіше відповідає, ніж наш мер Кличко.
Дякую за увагу. Раз.
Йолки-палки.
Ну, то понятно. Ми не про Кличка, ми не про Кличка.
Я минуж... минулого тижня написав, і мені відповів Обама.
Доброго дня. Да, секунду. Ви, ви, до речі, не, от я не знаю, ви або провокатор.
Адміністрація.
Е, Євгена Карася знає пів Києва.
Вау.
І насправді, ви, от він буквально позавчора, якщо ви бачили, на, на метрах, на метро Позняках.
Що? Піар, піар Карася завершився на мені.
Може так. Ні, насправді дійсно, е, ця людина, яка виступала, Євген, він е, зробив більше, ніж, мабуть, будь-який депутат Верховної Ради, якщо ви знаєте.
А хто він такий?
Це е, активіст громадської організації «Збережи Старий Київ».
Він простий мешканець, хлопець, якому болить за Київ.
Тобто ви зайдіть в інтернет, просто наберіть Євген Карась, ви побачите, скільки ця людина зробила. І він не є не депутат ніхто, він зробив просто більше, ніж будь-який депутат. І просто, ну, е, давайте.
Просто ответьте мне на один вопрос. Кто спилил эти деревья?
Дивіться, е, хто спиляв, ми зараз розберемося. Мене звати Олександр Семененко, я депутат Київради від В О «Свободи».
Вот это.
Вчора на сесії Київради вже подали рішення розібратися про цю земельну ділянку і розібратися, кому її передали, щоб її забрати. Скажу більше, як ви знаєте, в Києві створена тимчасова слідча комісія е, з перевірки нелегітимних рішень дві тисячі шостого року. На сьогодні ця комісія працює. Я заступник цієї комісії, і ми вже добилися. Вчора на сесії Київради відмінили рішення про передачу земельної ділянки під гостинному дворі. Тобто гостинний двір повернули киянам. Е, на наступній сесії розглянемо питання саме про цю земельну ділянку, щоб Е, Ця земельна ділянка, якщо вона була віддана в оренду якомусь е, ділку, який хоче тут побудувати якісь чергові розважальні комплекси чи якісь бутіки, ця земельна ділянка, будемо добиватися, щоб вона офіційно була забрана в оренду і була знову в комунальній власності киян. І тільки кияни на сьогоднішній день можуть вирішувати, що буде. Ви, я думаю, що вже зрозуміли, що все змінилося після революції. Сьогодні громада вирішує, що і де буде будуватися. Лише від вас і від нас залежить, що буде тут. Якщо ми захочемо, що тут буде парк, значить тут буде парк. Тобто дуже добре, що ви зібралися. От е, хто тут є зараз ініціативна громада, е, жителька цього мікрорайону, підходьте, записуйтесь, залишайте телефони і робіть звернення до Київської міської ради про те, щоб тут був парк, щоб тут відмінити ці злочинні рішення. І все буде. Зрозумієте, на сьогоднішній день ситуація змінилася. Сьогодні громада має силу. Громада має силу. Лише від громади залежить, що тут буде. Дякую.
Довожу до вашего сведения. Вот это
Дякуємо, дякуємо виступаючим. Дуже чудово, що на збори мікрорайону приходять представники політичних сил. Так сталося, що це було колись і раніше. Але до депутатів, шановні, я зараз до вас звертаюсь. Отут є депутати Київради. Ми хочемо поставити, вони і так знають, але акцентувати увагу на тому, що зараз поруч з вами сидить в, в кріслі Київради Олександр Омельченко, який перший в дві тисячі другому році віддав отой кусок землі Айда під забудову. Була Айда, а за нею Геліон, Ярус, Демістіон. Це всі вже дві тисячі Райдуга, під вікнами Малишка дев'ять. Тому е, ми дуже вас просимо, як ви будете відміняти рішення попередні, це тільки таким чином, щоб визнати, що Київрада має бути сформована, починаючи з низових структур, від нас, громада і вибори до Верховної Ради. До речі, я теж написала там в проєкті рішень, ми дуже до вас е, звертаємось і просимо. Вибори в Верховну Раду проводити лише після того, як будуть сформовані на місцях ради і будуть сформовані територіальні громади статутами з усіма. Якщо у вас є що до цього сказати, це дуже важливо, це юридичний механізм, який є.
Для, для нас нема різниці Омельченко, Попов, Черновецький, будь-який чиновник, будь-якого рівня. Якщо він прийняв рішення неправомірне, ми будемо це говорити. І я записав те, що ви сказали, особисто Омельченка запитаю в Київраді. Повірте, те, що Омельченко в Київраді, він для нас не є ніяким авторитетом. Для нас авторитет лише та людина, яка бореться за інтереси громади. А з приводу того, що ви говорите, що сформувати місцеві ради, ви знаєте, зовсім недавно районні ради в Києві були розпущені, знаєте це, да? І буквально на вчорашній сесії, на вчорашній сесії було поставлено Кличку, задали питання, давайте поставимо в порядок денний питання про відновлення районних рад в Києві. І що ви думаєте, як нам відповіли? Нам це питання навіть не поставили на голосування.
На голосування навіть Кличко не поставив. Я не буду нічого говорити про Кличка, але ми поставили через голосу питання, що питання про відтворення районних рад в Києві розглянути. Питання інше. Да, да. А зрозуміло, що е, якщо будуть районні ради, то буде е, більша можливість громади війти в ці районні ради, представляти інтереси громади. І тоді буде більше повноважень. На сьогоднішній день ті повноваження, які в мене є, ті можливості, які в мене є, я буду прикладати всіх зусиль, щоб справедливість була поновлена і щоб відстояти інтереси громади.
Запрошуйте людей. Свобода, я почула.